Так?
Я Васильченко Жанна Леонідівна, проживаючи село Івановка, вулиця Островського, тринадцять. У дві тисячі дев'ятому році я отримала акти на землю.
Так, оце вони, да, у вас?
Оце один акт і другий на два куски землі.
Угу. Так.
Зараз узнала, що в мене цю землю хочуть вкрасти. Подають, подають мене до суду.
Яким чином? А яка підстава для судового позову?
Управління Держкомзему надає таку бумажку фальшиву підробку, де будто вони помилилися, коли мені виготовляли державні акти. Тут повністю фальшивка йде.
Так.
Тут Миколюк, подпись не його, число дають у дванадцятому році, ставлять десятим роком, повністю дають фальшивку для того, щоб звернулися до суду. І віддають всі копії моїх державних актів людині.
Сторонній людині видали всі ваші документи?
Сторонній людині віддає всі мої документи, віддали сторонній людині.
По бажанню. Угу. А підпис це не Миколюк, да?
Ні, тут повністю йде фальшивка. І видана вона дванадцятим роком, це видно свіжа бумажка, а вони ставлять ще десятий рік, ще старим, коли працював Миколюк, і спихають все на Миколюка.
Угу. Що нібито помилочка, да? А, ну да, ось я бачу, допущено помилку, залучивши вашу земельну ділянку до ділянки Васильченка. Боже, що це таке робиться? Вони що в школі чи що прямо неуки? Що значить помилку допустили?
На, на моє звернення, що як вони могли видати документи ці всі чужій людині, фізичній особі, вони мені ніякої відповіді не дають, відмовчуються. Пройшов місяць, вони відмовчуються і все.
Угу. Ну, коли ви приватизовували свої земельні ділянки, чи одну ділянку?
Тут дві ділянки.
Да.
Коли приватизовувала, все було нормально, все було таке.
Все ж перевірялося, так я розумію, да?
Да. Пройшло, коли я купляла, ще пройшло тринадцять років.
Добре, а коли приватизовувались ваші земельні ділянки, хто керував управлінням Держкомзему?
Чепюк. Чепюк, от, акти виготовляв, виготовляв Чепюк. Після Чепюка був Миколюк.
А Миколюка десь підпис тут на актах теж є чи не?
І я потім вже розділяла земельну ділянку, є підпис Миколюка на актам. Бо я вже ще ділила, ділив мені Миколюк вже.
Тобто акти обновлювались, да, оновлювались.
Обновлювалися акти, і Миколюк вже ділив мені ділянку.
А ну покажіть, будь ласка, документ за його підписом.
От на цій ділянці підпис Миколюка показую.
Угу. Так, оце підпис Миколюка. А тепер де ця бумажечка?
То акти пройшли через, да, да, то акти пройшли через два начальника. І потім вже вони аж зараз беруть, що вони помилку загляділися.
Та бумажечка насчет помилки.
Вот та бумажечка.
Так. Та ні. Там вона десь, або тут уже.
Ось ця бумажечка.
Так, ось бумажечка насчет помилки. А це під цією бумаженцею виконавець написано хто? Лопатюк, але є у нас ще одна бумага, так.
Де згідно закону, кажуть, чужій особі не видаються документи.
Тихо, тихо, тихо. А тут написано заступник голови комісії з проведення реорганізації. І опа! Ось цей підпис, так?
Да.
А підпис цей належить Л П Толкачові. Тобто ту бумагу, яка стала поводом, приводом для судового позову, підроблювала Л П Толкачова. Так попалася?
Так.
Зловилася тітка на підробці. Ну, ну ще раз подивимося. Так, знову. Тепер порівнюємо підпис Толкачової. Ось він. Так, і дивимося сюди, нібито, нібито Миколюка.
Миколюка.
Підписи ідентичні. Ідентичні. Ну, може, сам Миколюк їй дав підписати, а може, вона сама підробила. Оце і є привід, да, для того, щоб у вас забрати землю.
Це все, це все йде з головою, з головою сільської ради Захарчук, так як він сказав, що я в тебе земельна ділянка, знаєш, тут є лишня, я її заберу. Він мені таке казав. Але це пройшло тринадцять років, він аж зараз почав на мене.
Через який суд у вас хочуть провернути цю аферу?
Через Житомирський районний суд. Позов буде розглядати суддя хабарниця Баренко, яку співробітники С Б У зловили на хабарі, яку показували по телебаченню даже.
Це який суд?
Житомирський районний суд на Крошні.
А ви раніше стикались з цією суддею?
Да, я раніше стикалася з суддею Баренко. Я звернулася до суду, взяти копії документів, поробила копії, суддя Баренко відібрала ці копії, не дала мені ознакомитися нічим з справою.
За яких обставин? Так.
Вирвала ці всі копії, отака суддя. Там взагалі немає ні одного порядного судді.
А яка роль у цій справі, у цій афері голови селищної ради?
Це вся роль тут афери тільки голови селищної ради. Оце всі ці бумаги. Пішов Захарчук в райдержадміністрацію, достав їм ці всі бумаги і все видав все Захарчук їм. Всі копії моїх документів.
То це територія Іванівської селищної ради, так я зрозумів?
Це територія Іванівської селищної ради. Тут всі судді, адміністрація, райдер, облдержадміністрація, прокурори мають хороші участки землі, незаконно получені, яким виділяв Захарчук Борис Адамович. А це я можу сказати. Воно виділяється через руки, землі продаються, землі переділяються, через то він таку має владу, через то він всі...
Ну це ж приміська зона, да?
Це приміська зона. І ця земля не виділяється простим людям, вона виділяється тільки таким чином, суддям, прокурорам.
Земля.
Эй, земля.